Я вже кілька днів поспіль чую про те, що Словаччина ось-ось вже практично дотисне Україну стосовно транзиту російського газу. На що ти чув із останнього про ці перипетії з транзитом? Чи можливо взагалі його відновлення?
Я не думаю, ну чесно, не думаю, що найближчим часом відновиться основний маршрут транзиту. Щонайменш я буду дуже здивований. Я не бачу для того передумов. Особливо враховуючи, що це буде таким, знаєш, смачним плювком в обличчя американської адміністрації поточної. Тому що, ну, по суті, що каже президент Трамп? Ми хочемо продати більше американського LNG в Європу. І зараз ідеальна ситуація. Там ще й Китай якісь санкції на американський LNG накладає. Чудово! Європа має святкувати, тому що для Європи буде більше американського газу. Європейські ціни зараз доволі високі, там на рівні 580-590 доларів за тисячу кубометрів, це багато. А відповідно, я щиро сподіваюся, що збільшиться зараз експорт американський.